Вітаю вас в нашій майстерні, а також інтернет-магазину Скутер RVUA, Honda Via двигун af43. Тут все рідне, все оригінальне ще з завода. І от хочу вам на цьому прикладу показати, як має виглядати трансмісія, як має лежати ремінь на передньому варіаторі, на задньому варіаторі і чому це так важливо. Я показую, що ремішок тут новенький, ну не новенький, а оригінальний 23100 GBI 9010 M1. Це його маркування рідне заводське, рідний варіатор і рідний задній варіатор. Для того, щоб ви мали максимальні характеристики по швидкості на вашому скутері, ну притом не максимальні, максимально можливі, не втративши сильно тязь на розгін, на старті. У вас має ремінь, по-перше, лежати на втулці. При тому втулка має бути не довша і не коротша. Втулка в рівень з ремнем, не виступати і не бути за короткою. Це перше правило гарно настроєної трансмісії. На задньому варіаторі ремінь, як бачите, тут не доходить, ну тут гарних 4 мм, я вже поміряв. Тут 4 мм недохід до от цієї горизонтальної лінії по краю шківа. Я знаю, що ваші майстри і ви так само хочете, щоб ремінь виходив ось так прямо по горизонту, і це ви вважаєте, що це от саме правильно. Ну, це має право на життя, ваше рішення, але в такому випадку, коли у вас тут буде на передньому варіаторі лежать ремінь на втулці, а ось тут буде прямо по горизонту виходити, то ви просто-напросто втратите в максимальній швидкості. Ось так має виглядати нормально налаштована по заводському трансмісія. Настільки тут новий і не затертий цей край у цих 4 мм, що тут видно, що ремінь з самого народження цього скутера він ніколи не доходив до сюди, до краю шківа. Ніколи. Він був з самого заводу утоплений на 4 мм. Ще раз, якщо ви робите ремінь довший так, щоб він виходив по горизонту на задньому шківу, ви втрачаєте максимальну швидкість. Якщо ви робите його ось так, недохід до верха 4-5 мм, ви трошечки нарощуєте максимальну швидкість, при тому суттєво ви не втрачаєте на тязі, на наборі. Це все може компенсувати як роликами варіатора, так і центральною пружиною. Ось так має виглядати по заводському ремінь на трансмісії. Задавайте свої запитання в коментарях, подискутуємо на цю тему. З вами був інтернет-магазин та майстерня скутер RVUA. Побачимось!